Розповідати про наслідки тієї атаки, яка була на Київ. І, зокрема, зараз переміщуємося до Шевченківського району. Там пошкоджено торгівельний центр та трамвайні колії. Перебуває поруч наша Юлія Глущенко, наша Юлія Махових, я перепрошую. А, Юлічка, тобі слово. Розкажи, будь ласка, яка там ситуація наразі?
Вітаю Женю, вітаю всіх наших глядачів. Так, дійсно, цей торгівельний центр у Шевченківському районі уже страждає неодноразово від наслідків ворожої атаки. І сьогоднішня ніч, на жаль, не була виключенням також. І нині ви можете бачити, наскільки пошкоджена будівля, власне, цього торгівельного центру. Пошкоджено скління, понівечений фасад. Окрім цього, також пошкоджено пожежну сигналізацію, адже сходи торгового центру залиті водою і щось постійно пищить. Як ми вже з'ясували в охоронців, пожежі тут не було, а, власне, спрацювала пожежна і саме вона залила тут усе водою. Окрім цього, також пошкоджені авто, які були припарковані поблизу цього торгівельного центру, а також на суміжних вулицях. Ну і, власне, також є невелика вирва на трамвайних коліях, ми її з оператором теж бачили, але трамваїв п'ятнадцятого маршруту, який тут пролягає, ми не бачили. Окрім трамвайних змін в трамвайних маршрутах, ймовірно, що є і інші зміни, адже також у Київпастрансі повідомляли про те, що свій маршрут змінили низка тролейбусів міста, і станом на цю хвилину якраз можемо говорити про зміни у русі тролейбусів шостого, вісімнадцятого, тридцять третього, шістнадцятого, дев'ятнадцятого, тридцять п'ятого та одинадцятого маршрутів. Ну і, відповідно, також є тимчасова зупинка руху тролейбусів двадцять третього, двадцять восьмого та тридцять першого. У зв'язку з пошкодженням контактної мережі ці всі зміни відбуваються. Так само у зв'язку з пошкодженням контактної мережі нині і не курсує трамвайний маршрут номер вісімнадцять. Окрім цього, до уваги водіїв також у Києві є обмеження щодо руху кількома вулицями, а саме це вулиця Волноваська, вулиця Козелецька, вулиця Січових Стрільців, Юрія Іллєнка, Олекси Тихого. Про актуальну дорожню ситуацію інформує Національна поліція, і там ви можете дізнатися усі оновлення щодо зміни у русі саме автомобільними шляхами міста та дорогами. Ну а щодо руху громадського транспорту у режимі фактично онлайн інформує Київпастранс. Тож теж, якщо вам потрібно кудись їхати цими маршрутами, ознайомтеся з інформацією.
Та, власне, будьте уважні щодо цього. Ну, а тут нині, як я вже сказала, будівля торгового торгівельного центру не вперше страждає. Працівників туди не пускають, ну а охорона та прибиральники нині змітають те скло і ті обвислі конструкції, які нині має ця споруда. На цьому в мене все. Ми були, ми з оператором вирушаємо надалі працювати на місцях ворожих атак і обов'язково повернемося до вас знову у наступних включеннях. А з вами були Юлія Махових та Дмитро Мушинський, телеканал Київ.